Всім привіт! Ось ми з ночовочкою. Решили перекусити. Так, з ночовочкою. Зразу скажу, що ми не на сома. Ми вирішили схитрожопити, зайняти міста ще вночі, переночувати. І щоб завтра не прийшлося вставати в 3 часа ночі, йти пішки на рибалочку, то ми вирішили тут і переночувати. Уже місця будуть зайняті, завтра утром ми зможемо нормально отловитися. Як по покльовкам буде, непонятно. Сьогодні у нас повнолуние, завтра буде видно. А сьогодні жаримо сосиски. Всім привіт! Цей раз ми знову з ночі. Да, ми трошки схитрожопили, зайняли місце ще вночі, переночували. І на рассвіті вже продовжили рибалку. Але я скажу вам, що вже в 3 часа ночі люди ходили, шукали міста, щоб зайняти місце. Тобто не одні ми такі були. У нас були ще сусіди по ліву сторону і по праву сторону. По поводу риби. Риба брала доволі неактивно. При виважуванні вона практично не сопротивлялась або дуже-дуже слабо сопротивлялась. Ну, далі на відео ви побачите, де я беру ляща руками, а він, ну, взагалі не шевелиться. Його навіть витягнув, наче, знаєте, ну, мертвого. Вот. Але друг, який приїхав з фронту, йому, як би сказати, фортануло. Прям удача, наче, ну, знаєте, якби судьба, то вот. Так як він боронить Україну, йому судьба подсунула такий хороший екземпляр. Стерлядь. Доволі красиво стерлядь. Вот. Ми, конечно, на це не очікували. Поймали. Брали ми її акуратно. Стерлядь вона без луски. Тобто, якщо сом без луски, і коли його береш руками, він отримує якісь певні ожоги. Ну, напевно, слабі, але вони є. І тому стерлядь теж якби без луски. Поки я її тримав в воді, то друг він приніс пакет, ми її тоді положили в пакет і в пакеті акуратно зняли крючок, положили потім її у садок до кінця рибалки, щоб показати, що ми поймали. Потім після рибалки ми почали рибу відпускати. Але в той момент в мене сів телефон. Коли ми взяли вже, поняв, що у нас телефон сів, ми взяли другий телефон і почали знімати те, що в нас залишилось. Ну, по суті, у нас залишилась мелочь. Але нам не вийшло випустити всю мелочь, так як стерлядь, лящі, вони її побили. Тобто, коли я садок підняв, положив на землю, то ця крупна риба, вона придавила меншу рибу, і внаслідок чого вони перестали, як би сказати, активно показувати свої признаки життя. Тому прийшлося взяти більше риби, ніж планувалось. Ми планували взяти там по лящу і додому, але прийшлось взяти ще 3 кляпса. Ну, що є, то є. Ну що, смотрим відео, жду ваші коментарі, тільки позитивні. І гарного перегляду.
Да, мало ли не забув. Я точки скидати не буду, де ловлю. От, можете не писати насчет цього. Можете давати якісь советы, писати там якісь, допустим, що вам не нравится, або що нравится. В принципі, я стараюсь десь щось покращити, але, ну, кріплення у мене якби на суперклею тримається. Тобто, як його приклеїв, так воно і знімає. Все. Возможно, чуть пізніше, як отримаю зарплату, я куплю інші кріплення, щоб краще знімати. По поводу фідерних удилищ і катушок, напевно, в цьому році їх купляти не буду. Бо, ну, як не крути, зарплата невисока, плюс за квартиру ще заплатить, то треба ще за щось одіться, обуться і прокормитися. Якось так. Да, хтось має бажання донатить, по собственному бажанню, я закріплю карточку в описании. Резиночка. Те, що вам показував. О. Не спіши, давай возьму. Не, поводок може порватися. О! Ну, трохи з лящом тебе.
Я ж тобі казав, що я сьогодні ляща возьму.
Та вже время, знаєш, таке. Не, ну, в принципі, да, ще. Время позволяє. Ну, а тут ви бачите при важенні ляща, який він активний. Так само буде і второй лящ. Та інша риба. Ні, не лящ. Жерех, да? І ще цілонку був. Щука? Чи судак? Стерлядь, стерлядь. Не піднімай, щоб ніхто не бачив.
Ну, а тут я друга попросив, щоб він її особо не піднімав, щоб сусіди не бачили, що ми поймали, щоб не почали бігати, смотреть, кучу вопросів задавати.
Да. Не піднімай.
Тому ми тихенько і спокійно взяли, зняли крючок, спустили в садок, потім випустили.
Кілограма на 3. Да.
Така вона була розміром.
Прозівав. Надо було поцікати тобі. Ну, почекаємо, може сидить, може ні. Ну, вроді би якийсь дибок маленький був. Там, блін, наче щось і є. Да, лящик.
По-моему, не маленький.
Хороший лящ. Вообще даже не шевелиться, щоб ти розумів. О, беру в руки.
Ого. Даже не вздумывай выкидывать.
Выпускай, Серега.
Нет.
Ну все, на камеру є, пускай пливе.
Да, хватит, я дам. А ты снимаешь?
Все.
Ты что не предупредил?
Да, поймал. Поймал, отпустил.
Я бы молчала.
Ти думаєш, що у нас риби мало в садку, бо ми її відпускаємо. Зачем нам риба?
Отпускай, Серега.
Все, пока, лящ. Все. Та ладно, надо ж в кінці ж показати, що ми поймали это. <laughs> Реально не буде що показувати. О, блін, а цей точно зараз садок порве. Говорю, цей точно зараз садок порве.
Там уже три претендента сейчас.
Так, покльовочка. Вроді би, да, сидить. Опа, іди сюди. Да, поклевочка була класна. Поклевочка, поклевочка. Надеюсь, не носишь.
Має бути. Блін, камні завів. І немає. Ех, надіюсь, крючок хоч на місце, то прив'язати не хочу. А ні, є. Щось дергає. Що це? Ох, какой крупняк.
Бля, серйозно? Це перша густірка, да?
Це не густірка.
А що?
Це подлещик маленький.
Але То густера. Ну, фрикціон так накрутив.
Ще мелочь сопровожала. Кляпчик. А, так раз кормушка була зачепилась. О, хорошо як. Я знаю, якась мелочь. І вообще, якщо є. Є. Оце вже щось на густірку похоже. Ковтнула даже. Ладно, пішов я палочки доставати. Все, кінець рибалки. Смотрим, що ми сьогодні поймали. Риба. Кількість та, що тут є, на двоїх. Все, що тут є, це на двох. Ух ти, блін, трохи є весу. Якось так. Ну, тут ви бачите рибу меншу, яка вже побита. Коли я випускав, то часть її плавала пузом вверх, тому прийшлось забрати несколько рибин. Якось так. Дякую за перегляд.